З ванілієм <laughs> постійний план.
В цьому році Степан знатно відшльопав.
Блядь, надо было подготовиться.
Дякую за вакханалію.
Дуже подобається тоді, коли виходить. <laughs> Коли не виходить, то трошечки розстраюся.
А матюкатися можна? Ніфіга себе, ти роз'їбався класно.
Вперше це було років 13 тому на Чорному морі.
<laughs> Лицем об воду. Це було прям...
Хочу спробувати. Ну, типа я так хочу, ну якби не хочу. Якщо ви це дивитесь і ще, короче, не приїжджали сюди, то приїжджайте, і у вас все буде в житті хорошо.
Вейк – це стиль життя. Я думаю, так. Це вже не просто якийсь бізнес чи не просто робота, це наше ком'юніті, це наше життя. Останні 10 років. Вейк – це той спорт, який ти коли стаєш на воду, півчаса сет, ти не можеш думати про щось інакше. Ти повністю провалюєшся всередину цього сетапу, всередину цього реверсу, ти катаєш, думаєш лише про свою зарізку, про свою траєкторію, про свій трюк. І це дуже класно перезавантажує. Всі райдери, вони ж завжди думають про що? Вони думають про те, що ми хочемо катати. І ми тоді хотіли катати. Ми відкрили вейк. В цілому наша філософія за останні декілька років, вона повністю змінилася в сторону спорту. Ми придумали формат кемпів з 2014 року. Перший кемп був, коли ми ще самі не вміли кататись. І кожен рік проводимо спортивні кемпи безпосередньо в нас на парку. Це все включно з тим, що ранкова йога, розминочка, план тренувань і поїхали, поїхали катати в такому режимі.
Мене звати Женя, катаюсь я вже другий сезон. Мене сюди затягнув Вадим і затягнув Ваня. Ми зимою катали на сноуборді, і треба якась була альтернатива на літо. Так все і вийшло. Перший сезон попав сюди Під тренерство Ванілія. От куди-куди, а <laughs> сюди хочеться повертатись знову і знову. Гарні тренери, класна тусовка, завжди що мені найбільше подобається, це чи це заклади, чи це місця, де ти приїжджаєш як до себе додому, а не відчуваєш, що ти щось комусь винен або якось до тебе по-іншому відносяться. Тому тут дійсно класно.
Прийшли до вейка, ми почали працювати на одному з парків, який недовго проіснував. Ми там просто працювали за баром, а там був вейк. І ми там спробували перший раз. От, а потім вже потрапили сюди, нам дуже сподобалось там. Ну, а тут це взагалі інша атмосфера, тут це чистий кайф.
Фан з прогресом, але дуже круто, що воно в балансі все і як спорт, тобто ти відносишся до цього відповідально з деякої сторони, але в цілому це все фаново. І тренувальний процес просто топ, тому що тренер знає мене <laughs> краще, ніж я сама себе. І ну, це дуже круто.
У мене є спортивний бекграунд, і от мені подобається, що тут, наче це ти займаєшся спортом, але при цьому це дуже легкий вайб, і ніхто від тебе нічого не вимагає, а ти лише сам собі ставиш якісь цілі. Це мені тут подобається. Це саме от як хобі. Мені запам'ятався сет фігур новий, мені дуже сподобався. Ну, я прям від нього кайфую. І взагалі я от зацінив кількість фігур на парку, їх, ну, великі варіанти комбінацій цих фігур. І, ну, я розумію, що тут можна дуже багато прогресувати. І саме це в цьому сезоні в мене великий прогрес, як я вважаю. Я перейшов у профі і, ну, дуже багато навчився нових трюків.
Мене звуть Денис, вже 11 років я є власником і керівником магазину Keep the Unit. Це магазин одягу та аксесуарів для неформальної молоді. Я люблю вейк більше, все ж таки, це за атмосферу, яка тут є. Бо якби це був якийсь там інший вейк-парк і не було атмосфери, я не впевнений, що я б займався настільки активно вейком, ніж зараз. Тому, по-перше, це атмосфера, це люди, які є навколо. Вот. А вейк – це вже більше як приємне доповнення. Це місце, де я відчуваю себе дуже комфортно, дуже по-домашньому і, скажімо так, лампово. Вот. По-друге, це вже як хобі, де можна там себе вдосконалювати кожного разу.
Мене звати Роман, я вже 3 роки катаюсь на цьому чудовому парку. Займався веб-дизайном, зараз кинув все це діло гибле. Тепер малюю такі красиві картинки. <laughs> Вейк асоціюється зі свободою, де можна бути самим собою. Це такий єдиний спорт, на якому можна впасти і тобі всі захлопають. Скажуть: ніфіга собі ти. А матюкатися можна? Ніфіга собі ти роз'їбався класно. Ну, да, от це, як ти знаєш, вільна людина. Тут я багато зустрів друзів, справжніх таких кльових людей, які мають цікаві хобі, цікаву роботу, горять своєю справою. І, в принципі, це спорт, яким треба горіти, щоб займатися. І сюди приїжджають люди, в яких вогонь в очах. Мені цим подобається це місце. Наступний сезон я планую заробити якесь третє, друге, перше місце. Піднятися на п'єдестал. Якщо мене пустять в бігінери, звісно. <laughs> Ні? Ну все, прийдеться пахать.
Привіт, мене звати Іван, я райдер Ontop, а також займаюся сільським господарством. Це надзвичайно круте хобі, яке я завжди приїжджаю, виключаю свій мозок від всіх проблем. Коли катаю, я думаю тільки на те, як я заїду на фігуру, на те, як я приїду на фігуру, і взагалі все, що мене турбувало на березі, мене взагалі не турбує на воді. Для мене це унікальне місце, тому що в Ontop вийшло створити сім'ю, коли навіть приємно приїжджати, не бронюючи сет, просто приємно приїхати на трясся з ним, попитати, чи є сет. Якщо навіть немає сету, то приємно вас всіх побачити, з вами поздороватись, спитати, як у вас справи, і поїхати додому. В цьому сезоні учив блайнд, не застабілив, але є, получалось. І також трьоху з кікера теж стрибав, але ще поки що не застабілив. <laughs> Ну, із неприємного те, що купив в цьому році доску і три рази її вже розвалив. Теж це <laughs> запам'яталось і думаю, зимою локті кусати буду. <laughs> А так, все прекрасно. Дуже круто, дуже подобається тоді, коли виходить. <laughs> Коли не виходить, то трошечки розстраюся. Так, все дуже круто. Знову ж, спорт такий, яким тобі цікаво, комфортно і приємно займатися. Як, наприклад, в зал ходиш для галочки, а тут ти відпочиваєш.
Мене звати Вова, це мій син Ваня. Займаємось ми влітку в основному вейкбордингом. Ще чим. Ванька багато чим займається. На барабанах грає, на бас-гітарі грає, на брейк ходив.
Так,
Я в основному, крім вейкбординга, працюю. <laughs> Інших якби развлечень нема, увы, доросле життя. На вейк я встав в 35 років, на сноуборд в 33, і я вважаю, що саме з цього моменту воно в мене якби почалося таке, яке воно зараз є. Бо без цього було б дуже фіговенько жити вообще в этой жизни. Без цих класних штук, развлекух, без цієї компанії, без цього адреналіну. Лайфстайл.
Це, мабуть, моє вообще улюблене місце для проводження часу. Це, типа, тут як така, типа, вейк-родина, там, де всі катаються, спілкуються, і вообще всі молодці, хто сюди їздить. Так що, якщо ви це дивитесь і ще, короче, не приїжджали сюди, то приїжджайте, і у вас все буде в житті хорошо.
Ну, взагалі це таке місце, куди завжди хочеться приїхати, не дивлячись, як це який літній місяць, завжди приїжджаєш, тут знайомі, друзі, якісь свої теми, розмови, своя така унікальна взагалі атмосфера, унікальне для Полтави ком'юніті, я вважаю. Ну, я не знаю, щоб таке, яке ще ком'юніті в Полтаві настільки класне, настільки ще офігенне. Поэтому я можу сказати так, це дом практично на 5 місяців. З улюблених трюків, мабуть, фронтфліп. Останнім часом я мало його пригаю, то що хочеться щось інше вивчити. Що хотілося б колись, хотілося б поставити фронтфліп to blind, але, мабуть, це вже не в цьому сезоні буде.
Так, ну, в цьому сезоні я вивчив, ну, по кікерам, бек 5, тантрум блайнд кривий. Що ще? По джибу добавив собі, типа, ну, в подробиці вдаватися не буду, но, типа, добавив стілька. Улюблений трюк мій теж фронтфліп, всі його подальші варіації, типа блайнд, фейки, вообще самий крутий трюк, всі його вчить. Ну, все. Та ну, я балер хочу спробувати, но, типа, я то хочу, но якби не хочу. <laughs> Так що таке.
Дуже класно в цьому році тема з'явилася, це настольний теніс. Прям ми з Ваней цілий сезон грали в цей настольний теніс, пінг-понг, там, підкачали скіл нормально. Це саме з активностей. А так, звичайно, ну, всі події, які відбуваються на Ontop Wakepark, коли тут збирається якась тусовка, це ком'юніті, коли люди з інших міст приїжджають. Ну, серйозно, я не знаю. Ми багато де їздили з Іваном <clears throat> по іншим містам, по іншим паркам, там теж на Сарєви. Ну, от такий формат, як тут у нас в Полтаві, ну це дуже мало де отак прям, щоб люди приїжджали, з палатками залишалися, щоб було таке живе спілкування, щоб настільки це було класно, весело, і кожна людина відчувала себе частиною цього ком'юніті. Ну, це прям якась унікальна фішка Ontop Wakepark. І якщо вдасться це зберегти, то це от саме виділяє наш парк. Ну, окрім найкращого сетапу фігур в усій Україні. А от саме з душевної точки зору, оце виділяє Ontop Wakepark.
Мене звати Денис, я оператор-постановник. От, і катаю час від часу на чудовому Ontop Wakepark. Я насправді думав весь час, що я недостатньо зробив, а потім проаналізував цей сезон, то в минулому я приймав участь, два рази розвалився в Білій Церкві, там, типу, епічно. А в цьому мені вдалося виграти в бегінерах, перейти в аматори, нормально виступити в аматорах, бо я думав, що я розвалюсь в щі. Ну, вийшло непогано. І стрічків, ну, плюс-мінус стабільно трьошку тепер роблю, а вчора зробив тантрум. <laughs> Всім розповідаю, я зробив тантрум, хлопці. <laughs> Кожен рік змагання – це така атмосфера, яка дає поштовх для прогресу. От це теж подобається. Ну і взагалі, якщо про інше казати, то ну, тут завжди можна знайти нових друзів, з якими ти просто так от за один момент ловиш якийсь коннект, і це класно. На змаганнях тут взагалі збирається велика двіжуха, багато палаток з інших міст приїжджають. І це така атмосфера один день до змагань, де всі розважаються, веселяться. Потім ніч, ти прокидаєшся на парку і вже готовий просто до нових завершень, скажімо так. Ну, знаєш, тут ще кльово в тому, що тут кемпінг не такий прям дикий-дикий, тут можна ще сніданочок нормально поїсти, в душик сходити. Це дає такого, знаєш, відчуття певного комфорту.
Мене звати Сергій, я власник компанії «Інтердеталь» і співвласник компанії 3B Technology. Ну, в принципі, все життя працюю на себе, веду активний спосіб життя, дуже полюбляю екстремальний спорт і так далі. Загалом на вейку орієнтовно другий сезон, але з цього сезону я почав повноцінно займатися з тренером і навіть взяв участь у змаганнях. Вейк – це просто кайф. Перше, це крутяче просто ком'юніті, дуже класні люди, відчуваєш себе реально як зі своєю сім'єю. От. Ну і паралельно ти можеш займатися спортом, кайфувати, ну, взагалі, в принципі, все прям бомбезно. По каталці, в принципі, досить легко все дається, ну, на мій погляд, тому що я кайфую від цього в першу чергу. От. Лише в цьому році я почав освоювати всі фігури. Раніше взагалі нічого не пробував і так далі. Для мене перемоги, мабуть, це степап повністю проїхавши. Це для мене. В майбутньому дуже хочу, не знаю, як правильно називається, це, мабуть, не пам'ятаю, сальто назад. От я тантом. Так, я від нього просто кайфую. Не знаю чому, але мені дуже подобається. Видовищно. Тому на наступний рік обов'язково, обов'язково я буду брати підписку на весь сезон. Чи як це у вас правильно називається? Так, локал, так. І хочу вже на наступний рік приймати участь в аматорах 100%. Дуже багато класних моментів, дуже запам'ятовуються змагання, але <laughs> особисто для мене було два таких топових. Це супер швабра просто <laughs> лицем об воду. Це було прям треш. І це зняли на відео, я потім ржав з цього. От. Ну і пару разів ще коли падав, от це запам'ятовується. Такі кайфушечки. От. А так взагалі, ну, все кайфово. Ти можеш відпочити, є лежачки, є кухня, можеш перекусити, класна компанія, крутий бармен. Все супер насправді. Якби було не супер, я б не проводив тут стільки часу.
Привіт, звуть мене Ігор, займаюсь кавою. В мене своя кав'ярня. Катаю 7 років. З першого дня 7 років, тільки що подивився. Парк для мене це місце, на якому зупиняється час. Я приїжджаю сюди і Може поїхати через 5 годин, 6 годин. Взагалі після закриття, коротше. І вейк – це те, від чого я отримую насолоду. По каталці в цьому році в мене жопа повна, бо ні, ну, нові фігури були, які я навіть встиг трохи покатати. І в цілому я трохи, ну, прогуляв. <laughs> Улюблена фігура Катар, Степан, Кібуха і труба, коли була в мою ногу. <laughs> Ну, якщо брати цей сезон, у мене, мабуть, перший раз за весь час був дуже крутий прогрес з самого початку. Бо я до цього сезону відкатав гарно попередній, а потім почав прогулювати. <laughs> Так, коли катаю, відчуваю спокій, і це як психотерапія, коротше. Це допомагає дивитися інакше на сьогодення і мати мотивацію щось робити далі. От для мене це вейкбординг в першу чергу.
Мене звуть Саша, я займаюся всякими неспортивними справами в аграрній і IT-індустрії, а тут катаюсь. Почав кататись 12 років тому на вейку. Але сказати, що я 12 років катаюсь, важко, тому що часу не завжди вистачає. Деякі сезони катаюсь буквально декілька разів. На жаль, останнім часом теж часу не так багато, тому більше відпочиваю на парку, ніж катаюсь, здається. Ну, я відчуваю себе тут як вдома, можна сказати. Мені тут приємно інколи ночувати, приємно бачити людей, приємно вкладатися своєю і настроєм, і роботою інколи. За це я парк теж люблю, що тут можна повпахувати. Таке як дача. Нема чим похизуватися по трючкам. На жаль, останні роки прогресу в трючках немає. Скажімо, для мене зараз ціль – це якось тримати принаймні рівень того, що вже накатане. На жаль, через травми це теж ледве вдається. От, але я ще, скажімо, не полишаю надію, що зможу якийсь крок вперед зробити.
Ну, мотивація є. Я думаю, що реабілітую деякі травми і ще спробую щось показати. Мені дуже подобається, що у нас дуже виріс рівень конкуренції на парку. Ну, тобто перші роки, коли ми катались тут, в принципі, можна було сильно не напружуватись. Зараз дуже багато, скажімо, вже молодих райдерів з класним рівнем, на яких приємно дивитись, за якими приємно тягнутись. От, тому що тут цілі прості, пережбахати вас, малих всіх. Ні, ну насправді я кайфую від того, що тут рампа є. І при тому, що це взагалі не мій вид спорту, але трошки можна щось повправлятися. І, скажімо, я почав в рампі пробувати щось робити там в тому році, мабуть, тільки. І це якісь нові враження. Ну, типу, тобі за 40, а у тебе нові враження від того, що ти на скейті катаєшся, це дуже прикольно. От, а так я люблю сюди приїжджати і поїсти інколи просто. Відпочити, поїсти. Ну, це завжди було. Тут з цим незмінно кльово. Слухай, ну мені сподобалось в цьому сезоні, ну, як і в попередніх, нові фігурки. Сетапчик розважає, при тому, що я небагато катаюсь, але постійно нові враження. І мені хочеться, щоб це була традиція, яка була незмінна. Мені б хотілося, щоб парк не зупинявся в тому, як він розвиває сетап по фігурах. Точно. І це про нові враження, теж про нові виклики якісь по фігурах. Ну і я щонайменше рази 4 тут ночував, так що патюхи, тусовочки, ну, це те, що запам'яталось точно в цьому році. Незважаючи на те, що війна йде, але все одно знаходиться місце якесь і для відпочинку. За це парку теж вдячний.
Але ж все ж таки залишаємося разом. Дякую за підтримку, дякую за те, що були разом, за те, що з вами всі підкоряли фігури, вчили нові трюки. Дякую за вакханалію.
За нас, за Ontop, за нашу спільноту, за вейк, за
Всі ми розуміємо, що вже сезон підходить до кінцю трошки. Взагалі, що мене найбільше здивувало, що достатньо було одного маленького повідомлення в наш спільний чатик для того, щоб наша банда отак за півтора дня зібралась, всі сюди приїхали, людей більше, ніж на Сарєвці, мабуть, я не знаю. Взагалі, я вважаю, що це взагалі сила спільноти нашої, взагалі спільноти Ontop, то що от всі приїжджають, всі однодумці, друг друга можуть не бачити місяцями, приїжджають, потім тусять тут, коротше, знаходять спільні теми для розмови. Всі один одного раді бачать, я вас всіх дуже радий бачити. Це, звичайно, офіційна частина закриття сезону починається у нас оці 2 дня. Але це не значить, що ми закінчуємо катати. Тому всім класного вечора, радий всіх бачити. Хочу всім подякувати за те, що підтримуєте парк і за те, що ви тут. Навіть в такий час, як зараз. Вся команда максимально сконцентрована, всі працюють на те, щоб у нас парк працював, розвивався. Наші всі локали, які катають кожен день, приїжджають, тренуються, підтримують парк, підтримують збори парку, донатять. Всім дякую. Це був грандіозний сезон, провели троє змагань. Всі підняли свій рівень, поставили новий сетап. Я безмежно вдячний всім за цей сезон. Ми не зупиняємося на цьому сезоні. Звичайно, ми вже почали підготовку до наступного. Точно вас здивуємо. До зустрічі в новому сезоні.